Процедура ЮНЕСКО, яка зараз існує, вимагає фізичної присутності експерта ЮНЕСКО на пам'ятці для підтвердження того, що там відбувається. А ми надаємо результати дистанційного моніторингу. Це результати нашого дистанційного моніторингу, навіть підписані установою, мають бути підтверджені експертом ЮНЕСКО або експертом світової міжнародної організації такої ІКОМОС. Експерти ІКОМОС мають підтвердити нашу інформацію. Знову ж таки, чи вони мають її підтвердити фізично, вони це підтвердити фізично не можуть. Відповідно, треба, потрібна зміна процедури або додаткові аргументи того, що те, що там відбувається, дійсно так і є. Ну, це фактично це звучить як божевілля, тому що якщо супутнику можна зараз за сучасними технологіями розпізнавати обличчя, позиція ЮНЕСКО, що ми не хочемо або не можемо брати супутникові знімки, бо в нас це не прописано в процедурі, виглядає, як, знаєте, така страусяча.